Вітаю глядачів та підписників каналу ProElectro. Рубрика «Відповіді на питання». Інколи цікавляться, якими балансирами я користуюсь в своїй роботі. Будь ласка, це балансири jikong. Усі посилання на них я залишу в описі під цим відео. В мене їх два штуки на чотири ампери та на один ампер. чотириамперний я використовую, коли доводиться балансувати батареї великої ємності, ну, тому що, самі розумієте, більший струм швидше балансується. один ампер використовую на батарейках від самокатів, велосипедів е, маленьких. Дуже зручна штука ось ця перехідна плата. Вона на борту має два набори пінів для під'єднання балансуючих шлейфів. Ну, наприклад, прийшла батарея на ремонт, від Б М С від'єдную шлейф і вставляю його ось сюди. І вони мають два типу розміри. Ось ці два поверхи два п'ятдесят чотири, ось ці два нижні один вісімдесят п'ять. Це найпопулярніші роз-, типу розміри шлейфів. Ось, наприклад, такий маленький, це з батареї від EcoFlow Delta. Він має типу розмір один вісімдесят п'ять, ну, відстань між пінами. Знімаю його з Б М С і ось так приєдную. І не розбираючи батарею, одразу можна побачити її стан. Якщо не зрозуміло, чому по два ряди пінів, це тому, що інколи шлейфи бувають рознесені на два, і останній пін одного шлейфу із першим іншого мають відстань більше, ніж калібрована відстань між пінами. Тому один шлейф мінусом ось сюди ставиться на один поверх, інший шлейф зі зміщенням ставиться на другий поверх, і тоді все працює. Додаток можна завантажити на будь-який смартфон, iOS або Android. Пишете у пошуковій строчці J K B M S і одразу знайдете, де завантажити додаток. Якщо немає можливості приєднатись до балансуючого шлейфу, наприклад, як на такій батареї, то використовую ось такі крокодили, припаяв їх на дроти, на шлейф, який йде в комплекті з Б М С, і ось так чіпляюсь до потрібних потенціалів батареї. Зараз працюю ось цей чотириамперний, він налаштований на три ампери. Використовувати їх можна від двох до двадцяти чотирьох С. Здається, при шість С він ще вмикається, живлячись від батареї, яку він балансує. А менше вже треба додаткове живлення давати. Ну, на цій платі це реалізовано ось тут.
Е, Стороннє живлення можна давати. Скажу так, цей в мене вже декілька років працює. Ну, питань нема. Е, Придбав такий самий в того ж самого постачальника е, десь півроку тому. Нарікань поки що немає. Налаштування максимально просте. На останній вкладці є флажок вимкнення-вимкнення балансування. На середній вкладці перша строчка — це кількість паралелей, друга вкладка — точність балансування. Зараз виставлено три мілівольти. Калібрувальна напруга, ну, тобто можна поміряти прецизійним приладом рівень напруги, вписати сюди, натиснути ОК, і балансир відкалібрується по тому приладу. Напруга старту балансування, тобто якщо напруга на паралелі менша, ніж це значення, то балансування вимикається. Якщо більше, то вмикається. І якщо рівень балансу більший за три мілівольти, ну в даний випадок три мілівольти. І ось передостання строчка — це струм балансування. Мінімальний, здається, тут один ампер, максимальний чотири. Це на чотирьох амперному. На одному амперному максимальний один ампер, мінімальна триста міліампер. На першій сторінці просто відображення. Напруга по всім паралелям, загальний дисбаланс, датчик температури. Ну, тут його нема, а на цій є, можна ще встановлювати датчик температури. Ну, це, в принципі, все. Якщо є якісь питання, пишіть в коментарях, я постараюсь відповісти вам або відзніму якесь окреме відео. Дякую за увагу.